Вулиця Боженка. Недавно заасфальтована дорога. І вже ось маємо такі наслідки. Ще не пройшло й тижня з того моменту, як заасфальтували. Вже мешканці звертають увагу на якість. Якщо і далі так будуть асфальтувати дороги, то нам на районі таких доріг не потрібно. Де наші контролюючі органи по якості доріг? Ось, будь ласка, вулиця Боженка. Сергію Володимировичу Синельнику привіт. Зверніть, будь ласка, увагу. Дякую.